Всім привіт! Це Прикрась Торт Челендж. Сьогодні Брітні та Джулі чекає незвичайне змагання. Вони будуть прикрашати торти самою смачною і самою мерзенною їжею на світі. Упевнена, буде дуже весело. Тож погнали швидше дивитись. Схоже, Джулі дістались дуже кислі цукерки. А ось від цієї жовтої валізки взагалі не варто чекати нічого хорошого. Боже мій! Невже це самі мерзенні цукерки у світі? Брітні, чорт, ти перша починаєш. Тільки подивіться, скільки нутели та жуйки дісталось Брітні. І за допомогою попіту вона зможе дуже солодко прикрасити свій торт. Всього пара помахів чарівною паличкою. І я зможу надати своєму торту нову форму квадрата. Чудово! Далі мені знадобиться нутела. Кришку геть. Кожну лунку попіта я залю кольоровою нутелою, а потім заморозю її. Залишилось трохи зачекати. І можна діставати. Подивіться, яка райдужна шоколадка у вигляді попіта у мене вийшла. Тепер можна нею і тортик прикрасити. Клас! Ну що ж, а тепер настала черга жуйки. І для неї у мене є такий класний гаджет. Спершу я спробую блакитну жуйку зі смаком лохини. Не терпиться спробувати. Ммм, смакота. Подивимось, наскільки велика бульбашка вийде. Ой, класно як. Ей, подруго, а ти про челендж не забула? Вибач, Джулі, дякую, що нагадала. Так ось саме час приготувати гарну локшину із жуйки. Ага, виходить. Ну, яка ж краса! У мене все готово. Тепер твоя черга. Зараз, зараз. Настав час і мені виявити кмітливість і приготувати ефектну прикрасу для торта із своїх цукерок. Для цього я загорну цукерку у папір і розтоплю їх за допомогою праски для волосся. Таким чином у мене вийшла ось така чудова карамель, котрою я прикрашу свій тортик. Ну а зверху я прикрашу тортик ось цими симпатичними мармеладками.
Отак. Виглядає чудово. Тепер мій торт схожий на одну велику цукерку. А можна я перша почну? Ура! Не терпиться дізнатись, яким на смак вийшов мій тортик, в котрому є і жуйка, і шоколад, і ніжний бісквіт. Отак, неймовірно. Ще й бульбашку можна надути. Вау! Нічого собі! Джулі, ти лише поглянь! Це справжня веселка. Хочу надути ще бульбашку. Зараз, зараз. Дивись, яка райдужна кулька у мене вийшла. Давай пограємо. Ти готова, Джулі? Лови. Ой, здається, я трохи переборщила. Та годі тобі, буває. Ну що ж, давай тепер я спробую свій торт. Не сумніваюся, що у мене торт вийшов також дуже смачним. А? Ой-ой-ой, як кисло! О, ні! Замість Джулі тепер чорна дірка. А! Веселіше, дівчата, цього разу вам доведеться прикрашати не звичайні, а мініатюрні торти. Ніхто не казав, що буде легко. Да уж. Давай скинемось, хто буде перший. Цуєфа. Я перемогла. Ура!
Let's go.
І так, першим ділом мені потрібно розтопити шоколад у цій крихітній мисочці. І для цього у мене є мініатюрна мікрохвильова піч.
Bingo!
А з допомогою цього ножичка я розріжу бісквіт. Чудово! Тим часом шоколад розплавився. Можна швидше поливати ним мій тортик. Чудово, ось так. А тепер зверху. Ну а в якості прикраси я буду використовувати цукерки Ньордс. О, у мене з'явилась геніальна ідея. Якщо розтопити цукерки у формі голови ведмежа, то у мене вийде ще одна прикольна прикраса.
Wait a minute. Cool.
Ага, можна діставати. Отак, у мене вийшло. Ну що за краса? Брітні, наберись терпіння. Я ще не прикрасила свій тортик. Але не хвилюйся, я вже маю чудовий план, як це зробити. Першим ділом я промажу всі шари солодким ароматним кремом, щоб він став ще смачнішим. Ось так, чудово. Потім візьму ось ці полуничні жуйки.
Розкатаю їх за допомогою качалки, і у мене вийде чудове покриття для мого тортика. А от з цієї мастики з лохини я виріжу веселі та милі сердечка. Чудово! Як же я буду прикрашати верхівку торта, запитаєш ти? А я тобі відповім. За допомогою ось цих милих намистинок із солодкої глазурі. Молодець, Джулі. Але першою їсти торт буду я. Ні, ти вже була першою. Ну, добре. Ура, ура! Що ж, побажай мені смачного. Ммм, неймовірно. Цей торт справжня смакота. Клас, а тепер твоя черга. Нарешті. Першим ділом хочу спробувати цю прикрасу у вигляді ведмедика. Ммм, супер! А ще я хочу розрізати тортик на шматочки, щоб розтягнути задоволення. Яка насолода! Це дуже смачний челендж. Просто пальчики оближеш. Ну а ми рухаємось далі. Ну і що, дівчата, ви готові до самого складного випробування? Не хвилюйтесь, зараз вам треба буде прикрасити гігантський торт як можна краще, і для цього у вас на столах є все саме необхідне. Який жах! Спокійно, подружко, дозволь мені почати першою. Візьму ось ці апетитні палички покі і з їх допомогою прикрашу нижній ярус. Ой, які вони кумедні. Викладаю рівненько. Одну паличку до другої. Отак, виходить чудово. А тепер ти, Брітні. Ох, навіть не знаю, з чого почати. Може, ці величезні чіпси підійдуть? Я взагалі-то люблю чіпси, але не гострі. Хм, хоча, знаєте, ці милі трикутнички можуть дуже чудово виглядати на моєму торті. Так, головне не їсти, а прикрашати. Ну що ж, здається, виходить непогано. Залишилась остання. І мій нижній ярус прикрашений. О, ні, навіщо я облизала пальці? Я забула, що чіпси з гострим перцем. Дихай, Брітні, дихай. Я в порядку, дякую. Ну що ж, тепер твоя черга. Так, приступаємо до другого рівня. Мені знадобиться ця величезна шоколадка, котру я швидко розтоплю. От дідько, зараз, зараз. Вона розтане. Буквально хвилинку.
Ну, блін, не виходить. Джулі, я знаю, як тобі допомогти. Тримай фен, так тобі буде набагато зручніше. Ось це так, Брітні. Да ти геній, дякую. І правда спрацювало. Ну а тепер я зможу прикрасити торт за допомогою шоколадних фігурок. Але для початку їх треба намалювати на кризі. Готово. Круте дерево, правда? Неймовірно круте. Воно стане головною прикрасою мого торта. Чудово. Далі мені знадобляться ось ці милі кульки з солодкої вати. З їх допомогою можна зробити ось такі гарні листочки. Вау! Знаєте, солодкої вати багато не буває. Тому цими маленькими кульками я прикрашу тортик з боків. Виглядає дуже гарно. Але мені дісталось в якості прикраси табаско. Хоча зачекайте, до мене прийшла одна класна ідея. І так, головне взяти палітру для натхнення. І зараз я буду розмальовувати за допомогою соусу верхній ярус. Отак. Ось це справжнє сучасне мистецтво. Непогано. Ну а васабі може дуже гарно замінити вершки на торті. Отак. Виглядає симпатично. Здається, ми чудово впорались. Давай п'ять, подружко. Ну що ж, а тепер саме приємне – дегустація. Хочу почати з цього шоколадного дерева. Ммм, приголомшливо. Дуже солодко. Ну а тепер спробую сам торт. Вау, який апетитний шматочок. Клас! Я в захваті. О, так, здорово. А ось мені свій торт куштувати зовсім не хочеться. Добре, нічого не вдієш, доведеться. Побажайте мені удачі. Ммм, а це дуже смачно. Але тільки гострота приходить не одразу. І, здається, зараз я тут все спалю. На допомогу. Фух, пожежа ліквідована, я врятована. Ми молодці, згодна.